Родина Шинко, Оксана Олександрівна та Іван Михайлович разом з дітьми з початку повномасштабного вторгнення переїхали до села Чапліївка зі Зноб-Новгородського. Тут придбали хату з піччю та потрохи облаштовуються. Працьовитий чоловік побудував сарай, літню кухню, зробили невеличкий косметичний ремонт у самому домі. Оксана та Іван говорять, переїхали до села, бо жити у квартирі їм не до вподоби.
Ми любимо землю, хазяйство нам треба. Сработати тяжко. Ми вирішили тут оселитися. І була така програма ще державна, що соцзахист допомагає переїздом, можна було. Ми обратилися, нам допомогли навіть з переїздом транспорт. Чоловік там <clears throat> ну, собирав наші ще речі кое-які, і машиною перевезли сюди ще. Дуже їм дякуємо.
Як говорять господарі, піч весною вони модернізують, аби вона давала більше тепла. Гостинна родина запрошує нас у дім, показують кухню.
Це наша піч улюблена, ми її любимо, і хлібушек печемо, і пироги, ну все можна, і картошку, м'ясо. Хто знає, що це таке, той, в общем, муж хотів, чоловік викинути, я не даю. Зараз проблеми со світлом.
Піч була і в минулому помешканні у Зноб-Новгороді, тож Іван Михайлович справляється з нею професійно.
Заношу дрова, оце відкривається.
Вот так открываем это.
Це називається заслінка. І ось сюди кладуться дрова. Отак от, ось сьогодні ми топили.
Еще он красненький.
Там відкривається труба, щоб дим йшов.
Труба, щоб открывается.
Ось сюди кладемо дрова, смола. Смолу я нарубую ось так от дрібно. Смоли підклав під дрова, смола зайнялася, і дрова горять. І все, оце ж балон. А тої зими користувалися електроплиткою, а зараз же ж підняли й ціну на світло. Так що плиткою вже не користуємося, пічкою в основному.
Готує на печі пані Оксана, дружина вправна господиня, говорить Іван Шинко.
Прогоріло трохи, якщо хліб пекти, то вона жар трохи розсуває. Вона ставить туди на жар хлібушек, пиріжки там ще щось. По-різному вона полюбляє цю справу.
У неповторності страв, приготованих у печі, переконалась і наша знімальна група. Адже спеціально для нас господиня стушкувала картоплю із салом та піджаркою у чавуні та напекла смачних пиріжків з повидлом. Чавуни, говорять чоловік та жінка, привезли з собою.
По сравнению не йде домашнє.
У Шостці Оксана закінчила курси перукарів, а ще у Чапліївці на волонтерських засадах організувала гурток для дітей. Займається з малечою творчістю, малюють розмальовки, вишивають, в'яжуть тощо. Іван Михайлович – пенсіонер, займається господарством. Говорять, що на облаштування на новому місці потрібні кошти, але родина не опускає рук. Цього разу виграли грант від Червоного Хреста на ведення домашнього господарства.
Нам виділили кошти, два транша було, і ми придбали стройматеріали і Двоє поросят.
Корма ж, корма.
Корма ми купили, да. І, ну, дякуємо. Та хорошо, ми построїли гараж і сарай.
Ще родина потурбувалась про свердловину та колодязь, заготовили дров та налаштовані пережити зиму у селі з піччю. Подали заяву на отримання коштів для закупівлі додаткової паливної деревини.
Ми оформили теж міжнародна допомога на двадцять одну тисячу. Надіємося, що пройдемо, будемо з дровами ще.
Чапліївський старостинський округ не газифікований. В основному тут пічне опалення. Як говорить староста села Сергій Пластун, попит на придбання таких будинків зріс, адже люди хочуть мати безпечне місце для зимівлі у теплі, якщо у місті станеться надзвичайна ситуація.
На даний час багато людей переїжджають з міста Шостки, багато людей купили будинки, є люди, які приїхали, ми надали будинки безкоштовно. Ну, в основному люди купляють будинки.
За словами Сергія Пластуна, вартість будинків у Чапліївці теж зросла. Середня ціна будинку, придатного для житла, тут складає п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень.